Вітання всім з півночі Рівненщини. Мене звати Таня. Я не садівник і не агроном. Мій сад і город – це лише хобі, ну і, напевно, спосіб релаксу. В першу чергу сьогодні хочу подякувати всім вам за підтримку. Це надзвичайно цінно, адже додає впевненості і віри у себе. Думаю, що кожному відомо, що таке сумніви чи невпевненість, особливо коли починаєш робити щось нове. Але я переконалася, що маю йти далі і ще краще робити те, що розпочала. Ви знаєте, свого часу я дивувалася, чому так багато російськомовних ютуб-каналів по садівництву і городництву, невже ми гірші? А потім зрозуміла, ми не гірші, ми кращі. Просто потрібен нам з вами добрячий штурхан, щоб розкрити і цінувати своє. Отак не раз щось розмірковую, працюючи в саду чи на городі. Саме серед цієї розкоші кольорів і ароматів легше думати і дихати. Особливо зараз, коли все навколо радує своїм цвітом. Кожного дня щось нове. Напевно, цей квітень такий шалений не тільки для мене. Можливо, не помилюсь, сказавши, що кожного дня щось розцвітає нове, і я просто не встигаю бігати і знімати це все, щоб потім поділитися з вами. Та що там казати, я навіть не встигаю сама <laughs> намилуватися цим всім. Вже цвітуть перші тюльпани, уже розкрили листочки троянди. Хоча маю деякі проблемні троянди. Напевно, кущів зо три не розкрили листочки взагалі, не бачу навіть пуп'янків на них. Деякі троянди просинаються, але дуже повільно, попри те, що одні вже в листі стоять, як оці, а інші зовсім не спішать. Але маю й проблемну троянду, зовсім проблемну. В неї пошкоджені листочки, і я знайшла інформацію, ось вона на відео, що це є вірусне в'янення. Якщо я права, допоможіть мені. Якщо це так, тоді я мушу викинути цю троянду, бо вона може спричинити до загибелі тих троянд, які по сусідству. Підкажіть, якщо у вас щось таке було або хтось стикався з такою проблемою. Я маю таке вперше, ніколи не було такого на моїх трояндах. Підкажіть, будь ласка, буду дуже вдячна вам за таку інформацію.